Усім привіт, любі друзі! Раді вас вітати на футбольному каналі Football Days. Обов'язково підпишіться на канал та поїхали дивитися новини разом. Розпочнемо випуск із сенсаційної новини. За інформацією джерела Динамо Інсайт, Андрій Ярмоленко був відсторонений від основного складу киян, так як має серйозний конфлікт із головним тренером Мірчею Луческу. Нагадаємо, що нещодавно з'явилася інформація, що Ярмоленко у складі збірної України пропустить матчі кваліфікації до Євро 2024 проти Англії та Італії через своє ушкодження, яке він зазнав після матчу «Динамо» в УПЛ проти Чорноморця. Проте, за інформацією джерела, це неправда. Гравець був незадоволений тренерськими настановами Мірчі Луческу та у статусі авторитета команди вирішив прямо сказати про це румунському фахівцю. Після чого між ними стався конфлікт і Ярмоленко відсторонили від основи команди. Відзначимо, що з високою долею ймовірності Луческу покине «Динамо», якщо кияни не пройдуть Бешикташ у Лізі конференцій. А враховуючи поразку у першому матчі, то така вірогідність досить висока. Тому, скоріш за всього, матч проти Бешикташа стане останнім для Луческу в кар'єрі в «Динамо». В той же час Ярмоленко після цього матчу повернеться до основного складу команди. Луганська «Зоря» залишилася без головного тренера. Сербський фахівець «Зорі» Ненад Лалатович подав у відставку з посади головного тренера «Зорі» після того, як команда не зуміла на виїзді перемогти «Минай», зігравши у нічю 1-1. Серб сказав, що не виправдовує очікувань, які були на нього покладені, і сам не виправдовує очікувань від себе. Коуч пообіцяв відмовитися від компенсації за достроковий розрив контракту. Також тренер сказав про те, що команда наразі демонструє її максимум, і він не може дати більше. Відзначимо, що Лалатович очолив «Зорю» 4 липня. Після 5 зіграних матчів «Зоря» йде 10-ю в УПЛ. Команда перемогла лише один раз, двічі зіграла у нічю та двічі програла. Окрім того, у першому матчі плей-офф відбору Ліги Європи зі Славією луганці також програли з рахунком 0-2. Виконуючим обов'язки головного тренера «Зорі» після відходу Лалатовича буде хорват Младен Бартулович. Новим же головним тренером «Зорі» може стати Валерій Кривенцов. За даними журналіста Михайла Співаковського, з високою долею ймовірності це призначення станеться, але поки що питання не вирішено на 100%. Відзначимо, що Кривенцов раніше тренував «Металіст 1925» та футбольний клуб «Іллічівець». Також працював у молодіжній та юнацьких командах «Шахтаря» і в академії клубу. «Динамо» може підписати хорватського захисника. Захисник хорватського клубу «Гориця» Крешимир Кризманич входить у сферу інтересів «Динамо», повідомляє «Та то таке». 23-річний футболіст грає у центрі захисту, також може зіграти на позиції лівого захисника. Трансфермаркет оцінює його у 1,8 мільйонів євро. У поточному сезоні гравець провів 5 матчів за Горицю в чемпіонаті Хорватії. Також в активі Кризманича 7 матчів за збірну Хорватії Ю-21. Іспанський тренер Гарсія Гарсія відмовив Дніпро-1.
Раніше повідомлялося, що він близький до призначення на цю посаду, проте в останній момент трансфер тренера зірвався, адже у іспанця виникли питання щодо гарантій його безпеки в Україні, враховуючи той факт, що Дніпро-1 може перебазуватися з Ужгорода до Дніпра у випадку виліта з Єврокубків. Наразі Дніпро-1 продовжує активно шукати закордонного тренера та поки не розглядає українських наставників. Що стосується матчу відповіді Ліги конференції проти Спартака Трнави, то на цей поєдинок команду знову виведе Валерій Городов. Русин офіційно підписав контракт з Сандерлендом. Про це повідомили як українські, так і британські футбольні джерела. Назарій узгодив особисті умови контракту з англійським клубом. Договір підписаний за системою 3+1, тобто на 3 роки з можливістю автоматичного продовження ще на сезон. Русин стане другим українцем в чемпіоншипі після Михайла Кухаревича. Волинець та Бланко повернулися у загальну групу Дніпра-1 та допоможуть команді у матчі проти Спартака Трнави. Прес-служба Дніпра-1 надала оновлену інформацію щодо кадрової ситуації в команді. Повідомляється, що до повноцінних тренувань повернулися голкіпер Євген Волинець та півзахисник Домінго Бланко. Свій наступний матч Дніпро-1 проведе 31 серпня проти Спартака Трнави у плей-офф відбору Ліги конференцій. Нагадаємо, що перший матч закінчився в нічию 1-1. Руслан Маліновський дебютував за Дженоа у матчі проти Лаціо. Півзахисник збірної України Руслан Маліновський вийшов у стартовому складі на матч другого туру серії А проти Лаціо. Українець відіграв 70 хвилин за свій клуб, після чого був замінений Сільваном Хефті. Відзначимо, що Маліновський отримав найнижчу оцінку серед гравців стартового складу Дженоа у цьому матчі, а саме 6,2 бали від WhoScored. Руслан у цьому матчі 30 разів торкнувся м'яча, зробив 25 передач, з яких було 85% точних. Також був заблокований один удар, була одна невдала спроба дриблінгу, 6 втрат та 2 фоли, за один з яких він отримав жовту картку. Шахтар може придбати лівого вінгера Палмейраса Кевіна. Про це повідомляє джерела Болавіп. Відзначимо, що Палмейрас отримав пропозицію по Кевіну, і президентка клубу Лейла Перейра готова продати 20-річного гравця. Нагадаємо, що протягом усієї зими минулого року Кевіна намагався придбати Шахтар. Гірники тоді зробили кілька пропозицій, але Палмейрас відмовився від усіх, у тому числі від обміну Кевіна на Педріньо. Зараз же Шахтар знову повернувся до цього трансферу. Відзначимо, що цього сезону Кевін не провів ще жодного матчу за основу Палмейраса. Він виступає за команду Ю-19, у якій відзначився 6 голами в 5 матчах. На цьому все. Дякую, любі друзі, за те, що сьогодні були разом з каналом Football Days. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося, обов'язково підпишіться на канал та зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!